Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Shifting Stones на Board Game Arena. Це нескладна гра, у якій можуть змагатися до п'яти гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Перед вами дев'ять загадкових старовинних скрижалів. Переставляйте ці вигадливо обтесані камені так, щоб вони відповідали вашим картам цілей, і перемагайте. Інтерфейс. Ви маніпулюєте дев'ятьма двосторонніми плитками. Усього комбінацій чотири види. Сонце – місяць – одна плитка, риба – птах – дві плитки, кінь – човен – три плитки і насіння дерево – три плитки. Підказка знаходиться ось тут. На початку гри вони перемішуються і викладаються випадковим чином в одному напрямку, у формі сітки три на три, формуючи ігрове поле. У грі важливо, щоб у поля були верх і низ, однакові для всіх гравців, навіть якщо вони дивляться на поле з різних сторін. Перетасовується колода карт цілей. Кожен гравець отримує по чотири карти до лілиць. Свої карти ви тримаєте в руці і тільки ви можете їх дивитися. Решта карт цілей формує стопку біля ігрового поля. Поруч знаходиться місце для скиду. Випадковим чином обирається перший гравець. Хід гри. У свій хід ви можете робити стільки дій, скільки хочете, і в будь-якому порядку, поки у вас є карти. Підказка про доступні дії знаходиться ось тут. Власне дії. Поміняти камені місцями. Скиньте карту цілі з руки горілиць і поміняйте місцями будь-які дві сусідні плитки каменів. Переміщення по діагоналі заборонено. Перевернути камінь. Скиньте карту цілі і переверніть плитку на протилежний бік, зберігаючи напрямок малюнка. Як варіант, цими діями можна скидати карти, які складно виконати і потенційно не принесуть вам переможних балів. Виконати ціль. Маніпуляції з каменями направлені на створення такого ж паттерна, як на картах завдань. Якщо розташування плиток збігається з ціллю на вашій карті, ви можете відкрити цю карту і покласти горілиць в свою ігрову зону. Важливо, щоб була повна відповідність малюнків на плитках їхньому порядку і розташуванню один відносно одного. Після виконання карти цілі вам нараховуються бали, які залишаються за вами до кінця гри. Далі положення плиток не впливає на цю карту. Крім того, ви можете зарахувати карту цілі лише один раз, навіть якщо малюнок кілька разів співпадає з розміщенням каменів на ігровому полі.
На деяких картах є порожні місця для плиток, позначені сірими квадратиками. Ці місця повинні містити плитку, але вона може бути будь-якого типу. Наприклад, щоб виконати цю ціль, між двома оранжевими має лежати будь-яка плитка. Щоб виконати цю ціль, важливо, щоб саме у лівому кутку ігрового поля лежала саме жовта плитка. І залишилися дві дії, які відносяться до завершення ходу – це закінчити або пропустити хід. Закінчити хід. Ви можете завершити свій хід у будь-який момент. Ваша рука поповниться до чотирьох карт зі стопки карт цілей, карти виконаних цілей, що лежать перед вами, не рахуються. Якщо стопка карт закінчиться, перемішається скид і утвориться нова. Пропустити хід і взяти карти. Замість того, щоб виконувати будь-які дії, ви можете пропустити свій хід і взяти дві карти зі стопки карт цілей. Тільки таким чином у вас у руці може бути шість карт. Не можна пропустити хід двічі підряд і не можна пропустити хід після того, як ви виконали хоча б одну дію. Кінець гри. Гра закінчується, як тільки хтось із учасників набирає певну кількість карт цілей. Залежить від кількості гравців і вказана в таблиці підказці. Підраховуються очки на виконаних картах цілей. Гравець, що має найбільше завдань з цінністю один, отримує бонус у вигляді трьох очок. У разі нічиї кожен гравець з рівним рахунком отримує по три очки. Гравець, який набрав найбільшу кількість балів, стає переможцем. При нічиї гравці ділять перемогу між собою. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!